Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Ти що, мій хороший? Каже, немає корму, немає поцілунків. Це ну, такий компаньйон, такий антистрес. Я не знаю, як я взагалі могла без нього такий довгий час бути. Я називаю його Реді, Редіска, Радіон, як завгодно, тільки не Ред, але син дуже ображається.
Радо це позивний батька.
Дуже собака схожа на чоловіка, ну от впертий.
Свою впертість та неабияку принциповість киянин Сергій Самодєлов вкотре продемонстрував родині, коли почалося повномасштабне російське вторгнення.
І з роботи мене чоловік уже зустрічав у військовій формі, з рюкзаком. Я пішов. А я говорю, де ти взяв форму? Ну, двадцять четвертого лютого я пішов. Все. І я по його погляду я зрозуміла, що це не, не обговорюється, що це його рішення, і він до нього готувався. У чотирнадцятому році ми були на Майдані, часто ми туди їздили, але в чотирнадцятому році він не міг піти, я була вагітна. У мене була важка вагітність, і він був зайнятий більш цим. Я весь цей час розуміла, що якщо буде якась от така ситуація, він піде. По-перше, він хотів бути військовим або поліцейським. Його в дитинстві збила велика вантажна машина, тому от з дитинства він був непридатний. Видали йому, я так розумію, заднім числом військовий квиток. Домовився, і він дуже, дуже хотів. Я йому казала: Сережа, ну ти ж служиш штурмова рота, це дуже страшно. Ну для мене, ти не розумієш, це моє місце. Він служив в третій окремій штурмовій, він був кулеметником. І розповідали хлопці, що це був кращий кулеметник у них в бригаді, тому що він фізично дуже сильний і дуже сильні були руки. Він міг бігти з двома кулеметами. Він мені нічого не розповідав. Він мені розказував, що він просто копає окопи десь в Рівному. А потім уже він признався перед Новим роком, де він служить, Бахмут. Перше, чим він мотивував і говорив це мені, я не хочу, щоб мій син через десять років воював. Коли народився Лука, нам було важко. У нас було чергування, і в такі періоди, коли папа наш мав чергувати, він просто десь з олівчиком сідав, щось малював. Малював всюди, де тільки можна було. Він дуже багато малював в Константинівці. Його дуже дивувало, що там не було ікон в будинках, тому він на дверях малював ікони. Він і туди поїхав з фарбами.
Друзі, ну і продовження цієї щемливої історії.
Повна версія.
Повна версія буде після дев'ятої години. Зараз традиційно о цій порі ми згадуємо героїв, яких вбила Російська Федерація, їхні історії. Тому за мить продовжимо.
Коротка пауза, давайте та продовжимо.
Так. Ти що, мій хороший? Каже, немає корму, немає поцілунків. Це ну, такий компаньйон, такий антистрес. Я не знаю, як я взагалі могла без нього такий довгий час бути. Я називаю його Реді, Редіска, Радіон, як завгодно, тільки не Ред, але син дуже ображається.
Ред – це позивний батька.
Дуже собака схожа на чоловіка, ну от впертий.
Свою впертість та неабияку принциповість киянин Сергій Самодєлов вкотре продемонстрував родині, коли почалося повномасштабне російське вторгнення.
І з роботи мене чоловік уже зустрічав у військовій формі, з рюкзаком. Я пішов. А я говорю, де ти взяв форму? Ну, двадцять четвертого лютого я пішов. Все. І я по його погляду я зрозуміла, що це не, не обговорюється, що це його рішення, і він до нього готувався. У чотирнадцятому році ми були на Майдані, часто ми туди їздили, але в чотирнадцятому році він не міг піти, я була вагітна. У мене була важка вагітність, і він був зайнятий більш цим. Я весь цей час розуміла, що якщо буде якась от така ситуація, він піде. По-перше, він хотів бути військовим або поліцейським. Його в дитинстві збила велика вантажна машина, тому от з дитинства він був непридатний. Видали йому, я так розумію, заднім числом військовий квиток. Домовився, і він дуже, дуже хотів. Я йому казала: Сережа, ну ти ж служиш штурмова рота, це дуже страшно. Ну для мене, ти не розумієш, це моє місце. Він служив в третій окремій штурмовій, він був кулеметником. І розповідали хлопці, що це був кращий кулеметник у них в бригаді, тому що він фізично дуже сильний і дуже сильні були руки. Він міг бігти з двома кулеметами. Він мені нічого не розповідав. Він мені розказував, що він просто копає окопи десь в Рівному. А потім уже він признався перед Новим роком, де він служить, Бахмут. Перше, чим він мотивував і говорив це мені, я не хочу, щоб мій син через десять років воював. Коли народився Лука, нам було важко. У нас було чергування, і в такі періоди, коли папа наш мав чергувати, він просто десь з олівчиком сідав, щось малював.
Малював всюди, де тільки можна було. Він дуже багато малював в Константинівці. Його дуже дивувало, що там не було ікон в будинках, тому він на дверях малював ікони. Він і туди поїхав з фарбами.
Навіть на фронті Сергій підписував свої роботи «Ред».
Це папин позивний, і він підписував всі свої картини ще до війни «Ред», тому що він рудий. Любима фраза мого сина: який дуб, такий тин, який батько, такий син. Ну, у нього все було присвячено для сина. Ну, просто все. Папа купав дитину, прогулянки, всюди. Вони всюди були банда-команда вдвох. І він сину більше розповідав про війну, ніж мені.
Ми їздили по м'ясу там для собак, бо там були собаки, алабаї великі, білі. І ми годували.
Підгодувати тварин батько з сином встигли четвертого травня, попри те, що у військового було обмаль часу вдома.
На добу відпустили після штурму, він був контужений, з катетерами в руках він приїхав. І останні слова батька сину були такі настановчі. Я навіть тоді зробила йому зауваження, сказати, що прощаєшся, що навіщо ти це говориш? Лука, ти маєш берегти маму, ти дорослий, ти головний, ти чоловік. Той день він дійсно зустрівся з усіма. Єдине, куди він не встиг, це на кладовище до свого близького друга. Просто воно було зачинене. Але хто знав, що через тиждень він буде похований на тому кладовищі. восьмого травня, я так пам'ятаю цей день, він був не в мережі, але так класно цвіли каштани, красиві так багато. І я всюди фотографувала каштани і надсилала йому фото. Просто відео, фото, дивись, які каштани, дивись, який бузок красивий. Мак червоний – це в пам'ять за загиблими, незабудки квіточки, тому що ми не забудемо ніколи, пшениця – це символ життя. Ну, це так от Лука трошки пофантазував. Багато хто зараз говорить, що він стає ще більш схожий на нього. Лука у нас і досі не любить спати окремо. І папа його присипав. У чоловіка завжди була довга борода. Він його просто маленькими пальчиками тримав за бороду. Я пам'ятаю, вони постійно засипають, і мені чоловік сказав: Маріна, Маріна, поможи. <laughs> Я ці маленькі пальчики. Саме з цим пов'язана саме ця собачка мальтіпу.
Ідеєю тільки такого рудого песика Лука загорівся в таборі.
Там діти всі пов'язані одним горем. Втрата батьків – це собачки, які для антистресу.
Бо вона така дуже прикольна, грайлива.
Але найголовніший аргумент був зовсім інший.
Рижі, як борода батькова.
Собака народилася десятого вересня, а з одинадцятого на дванадцяте вересня мені приснився чоловік, який прийшов додому, приніс мені на руках маленький комочок лохматий і каже, що тобі треба багато ходити, в тебе проблеми з спиною. Собака для сина пов'язана тільки з батьком. Мій чоловік мріяв поїхати в Крим, тому що ми з ним одружилися в тринадцятому році і закопали там коньяк десятирічної давнини. Він казав, закінчиться війна, ми поїдемо всі втрьох і відкопаємо наш коньяк.
Цю мрію Сергія дружина і син військового обов'язково здійснять. І поїдуть туди теж утрьох з рудим Редом.